У нашій студії заступник міністра освіти Микола Трофименко. Пане Миколо, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Миколо, ви сьогодні з робочою поїздкою у Львові. Розкажіть про її мету, які зустрічі саме відбувалися, які важливі питання обговорювали, де ви сьогодні побували у Львові?
Задача подивитись на наші заклади вищої освіти, які функціонують в місті. Вони сьогодні найбільші в країні. Ми на базі Львівської політехніки провели велику зустріч з бізнесом і владою, де проговорили спільні зусилля щодо запровадження і ще більшого використання дуальної форми освіти, коли освітній процес зшивається з виробництвом і об'єднують зусилля бізнес та університет для того, щоб підготувати спеціаліста, який миттєво буде працевлаштований в реальному секторі економіки. Тому що сьогодні у нас виклики війни, Україна обороняється, воює, відновлюється і планує розвиток одночасно. Тому спеціаліста фахового, такого, який потрібен бізнесу, університет має готувати без, так скажемо, необхідності перепідготовки, як раніше було у нас. Завершуєш університет, приходиш на роботу, тобі твій роботодавець каже: забуваємо досвід роботи, забуваємо, чого вас навчили.
Потрібен досвід роботи, як мінімум.
Зараз ми хочемо, щоб студент з другого курсу мав змогу вчитись і в аудиторії, і на виробництві, тому що це передбачає дуальна форма здобуття освіти. Половину часу студент проводить на кампусі, половину на виробництві. І бізнес під себе готує спеціаліста. З практики світової в Німеччині, в Швейцарії дуже розповсюджена дуальна форма освіти. 70-75% випускників вони лишаються працювати після завершення навчання в цій компанії, де вони проходили дуальну освіту, здобували. Тому для нас це абсолютно необхідність, тому що нам треба втримати нашу молодь в наших містах, в наших регіонах, в Україні, створити для неї умови для розвитку, створити умови для того, щоб вони заробляли, ще навчаючись. І сьогодні таку важливу дискусію в Львівській політехніці ми провели. Плюс подивились на сучасні лабораторії, як бізнес, розуміючи важливість підготовки спеціаліста, який потрібен в першу чергу реальному сектору, інвестує в інфраструктуру університетів і університету. І це абсолютно прекрасна експертиза і практика, і приклад для всієї України. Плюс науковий парк, який працює при університеті, він один з найбільш ефективних в країні сьогодні, де у нас стартапи, де можливості для студентів розвиватись, розвивати свої ідеї і їх доводити до впровадження і до запуску компаній, фірм, працевлаштування співробітників і так далі. Це дуже хороший кейс для держави.
Це насправді дуже класно, коли студенти після випуску розуміють, що вони мають працевлаштовуватись і врешті-решт Книжки – це, звісно, добре, теорія – це, звісно, добре, але багато професій без практики, ну, ти не можеш цього всього навчитися. А ми всі хочемо, щоб у нас, ну, коли ми йдемо там за тою чи іншою послугою, щоб нас відповідні фахівці обов'язково приймали. І тут якраз питання, я впевнена, що студенти класно до цієї ініціативи відносяться, а наскільки бізнес відгукується, тому що це ти не береш готового фахівця, який там чи ти переманив з іншої структури, це ж все одно все-таки ще дитина, яку потрібно ще вчити. Як бізнес відгукується, які, наприклад, бізнеси вже відгукнулися, кого ви можете назвати?
У нас колосальна нестача робочих рук, і бізнеси, особливо в технічних сферах, в енергетиці, в IT, вони відчувають, що не вистачає працівників, і вони готові до...
В ІТ не вистачає зараз працівників?
І в IT в тому числі, фахових, які їм потрібні.
Угу.
Тому вони готові долучатись до цієї ініціативи, також брати на себе відповідальність, інвестувати в інфраструктуру університетів. І все більше наших бізнесів розуміють, що університет – це точка розвитку для міст, регіонів і країни. І це наша стратегія міністерства сьогодні – розбудувати мережу сильних університетів, які будуть дуже залучені в всі процеси і в взаємовідносини з владою, з бізнесами на території. І у нас у Львівській політехніці це SoftServe, наприклад, це прекрасна абсолютно співпраця, де інвестуються гроші дуже суттєві в лабораторну базу, де спільно за дуальною формою навчання готуються спеціалісти, і вони влаштовуються, праці влаштовуються миттєво ще під час навчання в компанії, тому що на запит свій отримується відповідь.
Тобто ця стратегія вже починає потрохи впроваджуватись і працювати.
Готовий спеціаліст. Вона вже працює.
Вона вже працює.
Ми хочемо просто масштабувати, про неї більше розповідати. Ми комунікуємо з університетами, з працедавцями, роботодавцями, щоб вирішити всі бюрократичні інші виклики, які сьогодні стоять, тому що цей процес має бути дуже прозорий, дуже легкий. І Міністерство освіти і науки України, як центральний орган виконавчої влади, який регулює всі ці процеси, налаштоване спростити максимально всі процедури. Тому хочеться почути, які проблеми, які виклики, і ми моментально переходимо до їх вирішення.
Ще дозвольте останнє запитання до цієї теми, тому що ви сьогодні побували у Львівській політехніці. Політехніка не так давно отримала нову очільницю. Вперше в історії політехніки нею стала жінка Наталія Шаховська. Як відбувається зараз співпраця із новою очільницею Міністерства освіти і, відповідно, самого університету «Політехніка»?
У нас такий період в діяльності наших університетів. Ми з вересня по червень наступного року будемо мати близько 60 виборів в університетах по всій країні.
Це
Університети оновлюються, ми це можемо так назвати.
оновлюється, тому що завершуються контракти у ректорів, у багатьох завершується другий контракт, і вони не мають права балотуватись більше згідно законодавства і закону України про вищу освіту. І ми наполягаємо на тому, щоб, так скажемо, оновлювались підходи, кут зору, з якого дивляться на університети керівники, лідери спільноти команд. І в випадку Львівської політехніки це прекрасна, абсолютно дуже красива була кампанія передвиборча і виборча, і політична, тому що по-справжньому з 8 кандидатами, з програмами, з дебатами, з цієї студії.
В цій студії, дозвольте я скажу, в цій студії були дебати, так.
Це чудово. Це показало, що у Львівській політехніці зрілий, дорослий, свідомий, ціннісний колектив і спільнота людей, яка обрала собі лідера на наступні 5 років. І дуже тішить, що люди надихаються цим по-хорошому стресом. Заміна лідера, заміна керівника – це завжди трошки стресова ситуація.
Але нове бачення – це завжди добре.
Але нове бачення – це чудово. І це буде абсолютно, я впевнений, задля розвитку університету, задля того, щоб напрацювати дуже потужну нову стратегію, щоб зміцнити університет як центр освіти регіону Львова і для всієї країни, тому що сьогодні Львівська політехніка в топах по вступній кампанії на першому місці, саме Львівська політехніка у нас за кількістю вступників на перший курс, за кількістю студентів, це 34 тисячі студентів, це дуже великий університет. Плюс з науковими школами, які дуже розвиваються, які треба підсилювати. І університет дивиться на нові напрями, які сьогодні країні потрібні. Тому з нашого боку будемо тільки підтримувати. Те, що я сьогодні побачив, мене надихнуло особисто, тому що у нас по всій країні різні університети, вони не однакові, кожен з них унікальний, кожен має якусь свою специфіку, особливість, і цим система сильна. Тому підсилювати треба сильні напрями діяльності наших університетів, і це буде формувати унікальну, неповторну українську систему вищої освіти, яка буде готувати наших студентів найкращих в світі.
Найкраще в світі. Є уточнюючі запитання. Ректором можуть бути тільки два терміни, так?
Так.
Але ж у нас є там той самий попередник пані Шаховської, він дуже багато років було. Це як?
Це після прийняття закону України про вищу освіту, яким закріплена норма, що керівник може бути не більше
Це тепер? Два підряд чи два просто ти можеш бути?
два терміни поспіль і, в принципі, два терміни в одному університеті.
Угу.
Через це у нас відбувались в країні декілька таких випадків реорганізацій задля зміни назви, статусу університету, щоб дати змогу керівнику ще раз піти, так скажемо, і стати ректором. Але абсолютно це неприйнятні були дії стосовно наших університетів. І тут міністерство відстоює позиції згідно чинного законодавства, мають вибори відбуватись, мають заміни лідерів команд відбуватись. Це буде сприяти розвитку наших закладів, безперечно.
Я тут погоджуюсь, тому що за 5 років ти ще можеш тільки починати все впроваджувати, але 10 років постійно оновлювати якраз бачення команду, ну це, напевне, точно піде в позитив університету. Про університети, про оновлення, про гроші давайте говорити далі, тому що не так давно Верховна Рада ухвалила держбюджет 2026. У ньому зазначається про підвищення зарплат педагогам. До вас запитання, оскільки ви є фахівець саме з університетів, з вищої освіти. Яка історія? Чи можете прокоментувати підняття зарплатам педагогам, коли, як чекати, що мають знати вчителі? І найголовніше питання, оскільки це тема нашої розмови, що мають знати працівники університетів, чи підвищать зарплатні їм?
Так, в частині підвищення заробітних плат для системи вищої освіти у нас законом України про державний бюджет на 2026 рік передбачено збільшення поступове посадових окладів працівників університетів на 30% з 1 січня і ще на 20% з 1 вересня. Це суттєво збільшить забезпечення фінансове наших працівників університетів. Безперечно, це навантаження в тому числі на спеціальні фонди університетів, тому що держава забезпечує частину, яку фінансує за загальним фондом. Ті ставки, ті працівники, які працюють за рахунок частини бюджету, який заробляє університет за рахунок контрактників, інших надходжень, має бути забезпечений власними надходженнями університету. Але таке поступове збільшення, воно, в принципі, дає можливість підвищити заробітні плати всім категоріям наших працівників по всій країні, по всій мережі абсолютно. І я думаю, це буде сприйнято спокійно нашими закладами.
Це буде сприйнято спокійно, але якщо відкрити інтернет, той самий Facebook чи будь-яку іншу соціальну мережу, коли ти читаєш, тому що я не один же ефір провела про збільшення зарплат і до прийняття бюджету, і після прийняття бюджету дуже багато людей пишуть мені про те, що заберуть доплати всі можливі, і так за той рахунок збільшать зарплати. Що ви можете на це відповісти?
За загальним фондом ми будемо збільшувати заробітну плату, спеціальну процедуру напрацювали, щоб університети отримали конкретні гроші на підвищення зарплат по кількості тих ставок, які мають університети за загальним фондом в конкретному закладі.
Тобто додасться, це не буде заміна.
Тобто збільшиться посадовий оклад, до якого виплачуються всі відповідні надбавки, на які має право працівник.
Про їх скасування поки що ніякої мови немає.
Абсолютно ні. Держава буде виконувати свої зобов'язання і підвищувати заробітну плату наших викладачів, тому що це важлива категорія абсолютно, і правильне рішення прийняв уряд, і Верховна Рада підтримала, тому тут погоджене рішення всіма учасниками процесу. Тому будемо покращувати ситуацію, безперечно.
Про збільшення виплат А ви, до речі, коли навчалися, ви були стипендіатом, ви на стипендії навчалися державних, чи бо я була на державній формі, і я сьогодні, коли готувала до нашої з вами розмови, згадувала, якою була у мене стипендія. Якщо не помиляюся, 728 гривень у мене була підвищена стипендія. А у вас? Ви пам'ятаєте свою стипендію?
Ну, ми починали з меншої дуже суми.
Швидше, напевне, вчились.
Щось там було 35 гривень, ну щось такі, якісь речі були дуже скромні по нинішніх мірках.
Ну тоді, слухайте, і ціни були зовсім інші.
Так.
Зараз ти за 35 гривень, на жаль, нічого не купиш. 4 роки вже так само не збільшували стипендії. Чи закладено зараз збільшення стипендій і які це цифри?
З нового року навчального, з 1 вересня, відбудеться підвищення стипендій всіх рівнів і загальної академічної стипендії, звичайної, в 2 рази.
Тобто вона зараз буде... Яка зараз стипендія?
4 тисячі буде.
4 тисячі. Зараз вона 2 тисячі. Звичайна стипендія підвищена буде?
Ну, підвищення, відповідно, там відсоток рахується, плюс президентські Верховної Ради іменні інші будуть на порядок вищі. Тобто студенти теж відчують покращення.
Ви, до речі, сьогодні у Львівській політехніці говорили, що тим, хто на державному, у них стипендія з нового року буде 4 тисячі. Вдвічі більше.
Студенти, до речі, не питали чомусь. Я зі студентами теж окремо зустрічався.
Та й не студентка лише, я так розумію, да?
Їх інші питання турбували.
А що, до речі, цікавлять зараз студентів?
Вступ в магістратуру, працевлаштування, дуальна форма освіти, різні виклики. Ми з ними дискутували щодо дозволів виїзду для чоловіків 18-22. Мені цікаво у всіх аудиторіях питати, як це рішення вплинуло на молодих людей. І дуже тішить, що ті, хто вирішував поїхати десь відвідати Берлін або Париж, вони вертаються. І не відчули абсолютно наші групи студентські відтоку чоловіків, молодих наших людей з університетів. Тобто це рішення, яке десь навпаки сприяє тому, що молоді люди лишаються. Тому що ця заборона, вона десь так лякала. Тому прокомунікували, я дуже теж від молоді надихнувся, тому що вони дуже небайдужі, і відчувається фах, відчувається, що у нас зростають і на четвертому курсі вже навчаються готові, круті, свідомі, ціннісні громадяни. І від того дуже, дуже, дуже надихаєшся і хочеться працювати для них.
Погоджуюся, тому що наші студенти, вони фантастичні. Коли мене запрошують там провести майстер-клас, до прикладу, студентам, я приходжу така заряджена після них. Ти ніби і втомлена, от в тебе вся енергія от з тебе виходить, але ти водночас така заряджена, і я впевнена, що Україна в надійних руках.
Точно.
Погоджуєтеся? Я вам дуже дякую за цю розмову. Заступник міністра освіти Микола Трофименко був з нами в головному за день.